Глухий гуркіт кулеметних черг ворога, свист куль над головою, земля, що здригається від розривів. Такою була перша ротація на передовій прикордонника з позивним «Слон». Він пішов до військкомату у перші дні повномасштабної війни. Відбув кілька ротацій на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Спочатку був кулеметником, а тепер водій-механік. Історію прикордонника давайте подивимось далі.
Війна у його плани не входила, але коли ворог прийшов на українську землю, пішов захищати країну. Ярослав з позивним «Слон», військовослужбовець 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців, на службі з березня 22-го.
Служу з 22-го року березня місяця, мобілізувався і прийшов захищати батьківщину і попав в 9-й прикордонний загін.
Перша ротація найважча не тільки фізично, а й морально. Перші штурми, перші втрати, справжній бій. Усе це він пам'ятає до дрібниць. Як кулеметник Слон завжди був серед перших. На всі позиції, які мав зайняти його підрозділ, він заходив попереду, беручи на себе відповідальність.
Люди були настроєні добре, тому що люди прийшли, вони знали, чому вони сюди прийшли. Були також штурми, і ми ходили, і нас штурмували. Важкий перший бойовий досвід. Ми пішли трьох, це був у нас, нам треба було продвинутися і зайняти посадку, закопатися. Ми зайшли туди, нас побачив ворог і нас почали розбирати з двох пулеметів.
Тоді вони вийшли живими і повернулись знову, вже знаючи, де ворог і як тримати оборону.
Кожна ротація, скажімо, вона відрізняється від іншої, тому що війна не стоїть на місці. Ну, все продвигається дуже швидко, додаються дрони. Якщо на першій ротації дрони і FPV-шок не було зовсім, скажімо так, ми не бачили, що це таке. Були мавіки, але скиди якісь були, ну це були мінімальні.
Загалом захисник боронив Україну на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Ротацію у Вовчанську, згадує, сильно відрізнялась від боїв на Донбасі.
От також, наприклад, якщо її не можна порівняти з Донецьком, бо Донецьк – це був частний сектор, це був завод, там є комунікації, є де сховатися, а Вовчанськ – це була просто посадка. Ми зайшли в посадку, ми мали там окопатися, зробити РОП, зробити кругову оборону цієї посадки і тримати її.
Упродовж кількох ротацій Слон був кулеметником, згодом перекваліфікувався на водія. Тепер доставляє людей і техніку на нуль, під постійними обстрілами, без світла і в тумані. Від його рішень залежить життя побратимів.
Ти маєш довести особовий склад як туди, так назад, і вони мають уціліти. Це все залежить від тебе, від твоїх навиків. Заїжджаємо вночі, заїжджаємо в ПВСах, без світла заїжджаємо, реби мають працювати, ти маєш з цим всім дивитися.
Попри втому, небезпеку і постійну напругу, Слон переконаний, зупинятись не можна. Війна змінюється, ворог адаптується, отже треба бути на крок попереду.
Ворог розуміє тільки силу.
Дар'я Лиходіт, Юрій Лозенко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.